Псалом сто сім. Пісня Псалом Давидів. Моє серце зміцнилося, Боже, я буду співати та славити разом з своєю хвалою. Збудися ж ти, арфо та цитро, я буду будити досвітню зорю. Я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів, і буду співати тобі між племенами. Бо більше від неба Твоє милосердя, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над усією землею. Щоб любі Твої були визволенці, своєю правицею допоможи й обізвися до мене. У святині своїй Бог промовив: нехай я звеселюся, розділю я Сихем і долину Сукотську поміряю. Належить мені Гілеад і мені Манасія, а Єфрем охорона моєї голови, Юда берло моє. Моав то бідниця мого миття. На Едом узуття своїм кину, на Филестию буду погукувати. Хто мене запровадить до міста твердинного, хто до Едому мене приведе? Хіба ж ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш вже, Боже? Подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч марнота. Ми мужність покажемо в Бозі, і Він потопче противників наших.